Сьогодні залишила коментар, там люди викладали відео і казали, що хто скільки втрачає в день на продукти, кого скільки виходить, на скільки людей. Я пишу, звичайно, про себе, про свою городину. Пишу, що проживаю в селі, у мене все своє, вся городина у мене своя, і кролі є, і м'ясо, і Дніпро поруч, і риба, тушонки на зиму. Люди написали, ви що, в раю прям живете? Да, ми живемо в раю. Чим це не рай? Дивіться, чим це не рай? У мене вже зараз є свої огірки, вже давно вони у мене є, ці огірки. Бачите, у мене вже свої помідори в теплиці, не дивлячись на те, що ще я ще займаюся виливками, чистками, роблю розклади людям. Дивіться, бачите? Капуста своя. Ось вже які головки капусти. Ось на салат, на закатку. Звичайно, сама вона не виросла. Садили огірочки, полуничка. Полуничка <clears throat> в цьому році я садила тільки два рядочка, садила більше, але коли виписувала розсаду, люди вислали на букву Г, і вона не прийнялася. Ну, бумерангом їм повернеться, тому що за все потрібно відповідати. Картопелька, хай вона трішечки у траві, але це не заважає тому результату. Ранньо садили двадцять другого березня. Уже отака картопля. Коли трава не сохне, така година. Огірочки, помідорки. Помідорки це вже в мене на городі. Ось скільки рядочків, небагато трішечки посадила. Городні огірочки. Зараз покажу вам. Це сорт калібрі є. Трішечки кавунчиків посіяла, посадила, теж виписувала, а деякі купувала теж через інтернет. Бачите, трішечки, потрішечки всього, не перегружатися, не перероблятися. А ось, дивіться, кавун, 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 кавуничка.
Звичайно, воно там в кінці города куряк у нас називається добриво. І що ще? Дивимося на небо. Слава Богу, тільки птички у нас літають. Слава Богу, коли пролітають, гудять, шумлять. А слава Богу, спати можна. Не так, як у мене на моєму Донбасі, в моєму Бахмуті нема вже мого місця. То хіба це не рай? Так, потрібно працювати. Хочете, посадіть два рядочки. Хочете, є сили, молодші люди, садять більше. І не настільки вже це такий важкий труд, щоб на ньому падати. Уже я закатала дванадцять бутликів огірочків, але ж в мене три сім'ї. Діти в Ірпені живуть, батьки вже під дев'яносто років теж вже їм потрібно допомагати. Слава Богу, нам допомагали рости, тепер і їм допомагаємо. Отаке, отака городина. Качки, зерно, паїв немає. Воно, будуть яблучка, черешні ще були, сливи, абрикоси, вишня. Підійшла ближче, дивіться. Яблучка є на яблуньках. Малина. Достатньо, достатньо всього, щоб запастися на зиму до наступного урожаю. Груші. Небагато в цьому році, але є. Сливи. Теж небагато, але є, достатньо можна зробити. І кетчуп, і ткемалі можна зробити, і закатати на варення, зробити пастилу. Ось яблучка. Ось і досі черешеньок трішечки залишилося, внучата не всі з'їли, бо були зеленуваті вони. Бачите? Сливки. Цим сливам, мабуть, уже років по сто. Ось сливки є. Да, е, немає абрикос в цьому році. Ну, не кожен рік так приходиться. Йошта. Замість смородини. Смородини у мене там всього два кущика. Йошта вже ось поспіває. Ось. І пастилу зробити, і варення закатати вітаміни.
Хіба це не рай? Нові кущі винограду посадив чоловік осени. Це з черенків садилося. Просто нарізав череночки, посадили, посадили, вони пустили корні і, будь ласка, ось о, виноград. Забула назву, бо діти купляли. Є й виноградику трошки. Чоловік сам зробив клітки, кролі, кроленята. Це і м'ясо, і дієтичне м'ясо, і тушонки. Достатньо хватає і собі, і дітям, і батькам. Вишні. Є трішечки вишеньок. Сьогодні-завтра, можливо, приїде чоловік з роботи та обірве. Бо у мене ще запити, записи людей і на вечір, і на ранок, коли кому потрібно. Ось. Є в мене сушарка, де я роблю пастилу, трави сушу, і на чай трави, і лікувальні трави. Все це можна самому зробити. Хіба це не рай? Ось недавно мені зробили новий кабінет. Ще його не, не обробила, не зробила так, як потрібно. Я тут працюю, роблю виливки людям. Що ще вам показати? Ось баня наша. У нас ще й стройки трішечки залишилося. Квіти мої. Нема, руки поки що не доходять, але я трішечки радують вони мене, ці квіточки. Поруч інших людей немає. Тут не живуть люди. У нас тишина. Ось деревця мої, кущі гарні. Теж вишня, горіхи. І тиша. У нас тиша, слава Богу. Рай. Тиша – це рай. М'ята на чай. Теж сушити можна, можна ферментувати. Дивіться, жалко, що запах не передає. Бузок, рози. До всього треба ручки прикладати, не сидіти в гаджетах і читати коментарі, що напишуть і що відповісти. Ні, це труд. Це труд, але потрібно працювати в своє задоволення. Бережіть себе.